Друзі, складний ранок. Ранок з обстрілами не тільки на нулі, ранок з обстрілами Києва, Дніпра. Вночі черговий обстріл Запоріжжя. Всі обстріли по мирних районах міст. Всі обстріли по мирних громадянах. У Києві влучання в самий центр столиці в годину пік. Це навмисне рішення росіян. Навмисне рішення, яке направлено на терор, оскільки інакше пояснити це не можна. Я пов'язую ці рішення, знову ж таки, по-перше, зі зміною командувача, відповідального за дії російської армії в Україні. І ставка на терор робиться свідомо, щоб змусити Україну сідати за стіл перемовин. Удари по Києву будуть подані не виключено як відповідь за Кримський міст. Але дивіться, в чому різниця. Росія воює з мирними людьми. Вони свідомо обирають тактику війни з мирними людьми. Тактику таку, що за їх логікою, примітивною, оскільки ця тактика вже не спрацювала раз, вони хочуть вдруге її опробувати для того, щоб змусити Україну сідати за стіл перемовин. І таке нагнітання по часу, воно швидше за все обрано по термінах до саміту G20, який відбудеться в листопаді. Я розумію, що ця тактика не спрацює, але визнання Росією державою спонсором тероризму, воно вже назріло. Що ще має статися? Удар по центру Києва в час пік, удари по житлових будинках в Запоріжжі, постійно обстрілювання Нікополя, удари по Дніпру. Що ще має статися для цього? Для нас це нічого не змінює. Збройні сили України продовжують роботу. Ми всі продовжуємо роботу, друзі. І ми пройдемо разом крізь цей жах, вийдемо з нього сильнішими і переможемо. Єдине, що методи перемоги тепер, вони дещо змінюються. І з кожним таким ударом імовірність якогось теоретичного, навіть дипломатичного вирішення цієї війни, вона стає неможливою. І гнів стає набагато більшим. Слава Україні, друзі! Ми всіх переможемо.